Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. В святих Писаннях, в святих Євангеліях ми знаходимо опис Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа, і ми бачимо, що Він дуже багато уваги вділяв людському здоров'ю, особливо зціленню, воскресінню навіть людей. І ось, коли ми читаємо, наприклад, Матвія п'ятнадцятий розділ з тридцятого по тридцять перший вірш, тут сказано: «Прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших, і поклали до нього, до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого». Ось так коротесенько, але дуже е, глибоко описано служіння Ісуса Христа. Давайте сьогодні і ми поговоримо з вами про служіння хворим. Е, чому, що говорить Євангеліє з цього приводу? Сьогодні у нас в студії наші гості Мирослава Луцька, також В'ячеслав Кулага і Андрій Ренджук. Вітаю вас.
Вітаємо.
Тож, дорогі друзі, говорячи про служіння хворим, я найперше хотів би поговорити про філософію хвороби взагалі. От як ви дивитеся на хворобу? Вірні, так як ви дивитеся, а як Біблія дивиться на, на хворобу? Що Біблія говорить про хворобу? Чи це добре, чи це погано, чи це від Бога, чи це від лукавого? Що таке взагалі хвороба? Що ви можете сказати з цього приводу?
Хвороба, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо, що <clears throat> про хвороби багато чого говориться в Біблії, і неодноразово і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті. І це частина людського існування на цій землі. Також Біблія нам відкриває нас сам, саме перше, що виникає хвороба не в той час, коли Господь творить людину, а після того, як на землі відбувається трагедія, і гріх стає частиною життя людського.
Трагедія гріхопадіння, ви маєте на увазі.
Гріхопадіння, так. Гріхопадіння відбулося, і з цього моменту людина починає страждати, старіти. Спочатку це були душевні якісь переживання, муки, після цього приходять фізичні вади, і частина людського життя – це є хвороби і страждання. І все це нам Святе Письмо говорить, надихає і відкриває, що хвороба – це не щось є, як вважається, Боже прокляття чи щось інше. Хвороба – це частина людського життя із-за того, що гріх являється, да, плід гріха являється
Це плід гріха, так можна сказати.
Наслідок, да.
частиною життя людського.
Да. Біблія показує хворобу як наслідок.
На початку не було так.
Угу.
На початку не було так. Звісно, є думка про те, що гріх посилає, хворобу посилає Господь, прошу вибачення, для того, щоб, ну, людина якимсь чином могла врозумитися. Є й думка про те, що від Господа і хвороби приходять, і зцілення приходять. Є думка про те, що від лукавого приходять хвороби. Але Святе Письмо говорить першу причину хвороби – це гріх. Це причина того, що хвороба є на землі. Господь не творив хвороби, не хотів, щоб це було частиною людської, але це так сталося.
Зрозумів, прошу.
Тобто гріх – це, в свою чергу, порушення закону, якогось закону, в даному випадку законів здоров'я. От. Тобто це ставить,
Ну, і не тільки законів здоров'я, навіть законів Божих, моральних законів також, так.
звичайно, звичайно. Ось тому це безпосередньо накладає повну відповідальність все-таки на людину, ось, не на Бога. Тому що і Адаму, і Єві Господь сказав, що за те, що ти їв з цього дерева, з якого я сказав не їсти, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, тернину вона тобі буде родити, от, і в поті свого лиця їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий.
Ну от ми зараз заробили ці хвороби через наш гріх. Ну а що нам робити? Чи є в нас вихід взагалі-то? Чи нема ніяких шансів? Що ви скажете нам, Мирослава?
Ну, взагалі, вихід є, це повернення до того початку, звідки ми вийшли.
Тобто до Бога повернення.
Е, да, до Бога. Я взагалі би сказала, що от навіть це, що ми говорили про хворобу, що таке хвороба. Біблія взагалі, вона підтверджує те, що говорять зараз науковці. Науковці говорять, і визначення є здоров'я. Що таке взагалі здоров'я? Здоров'я – це стан не тільки е, відсутності якоїсь фізичної вади, а повне фізичне, емоційне і соціальне благополуччя. Тобто науковці зараз розуміють, що хвороба – це не тільки щось в тілі, якась неміч, а це є, можливо, проблема в соціальному плані, тобто між людьми, яка потім виявляється в тому, що людина захворіє, або в емоційному стані людина якісь має погані думки, почуття, і це все потім виходить в фізичний неміч. І тому фактично і це все говорить, що Бог створив нас цілісними особами, що ми є, є тіло, душа, дух. Ось, а, і воно все одне, це не щось окремо є душа, окремо тіло і окремо наш розум.
Воно все з'єднане в одну особистість.
Да. Так.
Ну, давайте приклади приведемо. Наприклад, соціальні проблеми. От візьмемо, наприклад, одинокість. Вона може породжувати якісь фізичні потім недуги в людському тілі, чи ні?
Так, так може породжувати, дійсно. Коли, е, тому що людина, коли вона е, знаходиться одна, нема того, хто міг би підбодрити, підкріпити людину, вона може хворіти.
Яким чином?
Вона може через емоційні переживання захворіти фізично. В неї починаються розвиватися якісь хвороби, чи кінцівок, чи якісь хвороби, пов'язані з шлунком, чи з внутрішніми органами.
Навіть є дані, що якщо людина відчуває себе одинокою, вона може захворіти раком.
Так, вона може, онкохвороба може прийти.
Е, справа в тому, що у самотності є велика небезпека розвитку якогось страху, переживання, а це, в свою чергу, тягне безпрямі наслідки хвороби.
Ну, добре, а як бути людині одинокій, наприклад? Соціальна проблема. От нема, діти десь, хто знає, де десь. Це людина, наприклад, одинока людина. Як бути їй?
Є вихід, тому що Біблія відкриває, є Господь, який завжди рядом.
Угу.
І цікаво, як говорить пророк Ісая, коли людина впала в цей стан і хвороба стала частиною життя, здається, що ну, виходу немає.
Так.
Що тепер робити? Де знайти вихід? Що говорить Ісая? п'ятдесят третій розділ, четвертий вірш, як гарно говорено, дає надію. Направді ж він, Господь, немочі взяв на себе і наші болі поніс. Господь рішення проблеми і одинокої людини, і людини, яка в хворобах, тому що не Господь не зацікавлений тому, щоб людина хворіла. Навпаки, Він бере на себе хворобу, неміч людську бере, щоб людину зцілити і підкріпити.
Тобто людина може в Бозі знайти собі порадника, співрозмовника.
Так, ніколи не одинока, де б не
Це, це в
Так.
була, навіть в темниці, в кам'яниці вона буде з Господом, якщо такий стан.
першу чергу. Да, це в першу чергу.
Угу, дякую.
Але, але і, скажімо, можна і продовжити. Ось це має значення і в такому вимірі, скажімо, більш матеріальному. Ось, самотній людині варто ось виходити, якщо є можливість, виходити з дому, знайти, можливо, ще таку самотню людину, когось підтримати, когось порадувати, от, і, і, і вирішувати, да, якось цю проблему.
І ти вже не самотній, так? А от, наприклад, така, така ситуація. Ви сказали, що хвороба – це плід гріха. І от нас, наприклад, слухає хвора людина. І вона подумає, напевно, я грішна людина. І я захворіла. А якщо я грішна, то що ж мені? Бог мене не почує, бо я грішна. От що б ви сказали в такому випадку? Як бути?
Ну, <clears throat> я скажу, що е, сумніву немає в тому, що ми грішні. Це, mm. це факт. І <laughs> дійсно, як наслідок, ми хворіємо. Але Господь не кладе, скажімо, відповідальність на нас у тому випадку, коли ми не знаємо або від нас це не залежить. От, можливо, це може бути і спадкова якась хвороба. От, це може бути пов'язано із навколишнім середовищем, в якому людина живе. Тому Бог не кладе на нас цю відповідальність, коли ми не можемо змінити цих обставин.
Тобто не вартує людині себе винити, закриватися.
Звичайно, звичайно.
А якщо дійсно вона дійсно знає, що через хворобу вона захворіла, чи...
Хотів би додати, якщо дійсно
Ну,
Ага, прошу.
вона захворіла через хворобу, усвідомила і побачила, чи захворіла через гріх, і таке сталося.
Через гріх, вірні, через гріх.
Марк пише цікаву історію. Хотів би згадати її зараз для всіх і для наших телеглядачів.
Угу.
Цікава історія про те, як до Господа принесли розслабленого. Другий розділ із третього вірша.
Угу.
«І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо». Ця людина дійсно в житті своєму скоїла багато гріхів, що й привели його, привело його до втрати такого здорового тіла. Він захворів, захворів серйозно і лежав, не міг ходити. І вихід тільки один був. Дивіться, Біблія не говорить, що його від Бога подальше віднесли і на очі не показували від Господа Ісуса, щоб ну, не засмучувати його, бо це грішник, він сам винний, то нехай сам і страждає.
Ну-ну.
Навпаки, Біблія говорить, що його принесли до Господа. Навіщо? Щоби там він, признавши свої помилки, отримав від Господа надію і зцілення. І далі ця історія говорить так. І зараз Ісус, восьмий вірш, відчув духом своїм, що вони там міркують собі, і сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте? Вони думали, ну, що краще сказати, ти зцілений чи взяти, так, осудити Христа.
Вони хотіли осудити Христа за те, що Він прощав гріхів.
Він прощав гріхи. Що легше сказати розслаблено, гріхи відпускаються тобі, чи сказати, уставай, візьми ложе своє та й ходи. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Каже, каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Бачите, Господь не пригадав ті помилки і гріхи, коли людина признала, що вона винна, так сталося в житті. Але Господь не споминає минуле, Він дає майбутнє. Тому для цієї людини порада прийти до Господа і сповідати свої гріхи і сказати, Господи, да, я помилився, да, я наробив гріхів, і це привело мене до хвороби. Але ти Бог, який в новому заповіті, в Марка пишеться, зціляв, і мене ти можеш зцілити.
Так. Значить, ви пропонуєте все ж таки йти до Бога таким, як ти є. І навіть як ти відчуваєш себе грішним.
Тільки так. Так, тільки так.
А от таке питання. Скажіть, будь ласка, от Бог бере, наприклад, Христос бере в людей хвороби їхні. Там написано, Він узяв наші немочі.
Так.
Так? Ось вони як? Вони можуть до нас вернутися, чи вже більше нікого до нас не вернеться? І коли нас, наприклад, Господь от зцілив нас Бог. Ми молилися, і Бог почув, і дав нам здоров'я. Ця хвороба може вернутися до людини, чи ні? Що пише Євангеліє?
Взагалі навіть випадки, коли Бог не тільки зцілив від якоїсь хвороби, коли Він навіть воскресив, люди все-таки потім помирали.
Угу.
Тому дійсно хвороба може повертатися, але знову ми знаємо такого...
А при якій умові? І що робить, що вона не вернулася? Може, так підскажіть нам?
Ну, взагалі, от є такий закон, да? Це закон і природі, і закон наш, що що ми сіємо, то ми пожинаємо. Тобто, коли Бог нас зцілив, і потім Він відкрив нам, можливо, що ми порушили, що ми зробили, що ми навели на себе хворобу. І коли ми це вже розуміємо, нам просто треба уникати оцього, розуміючи, що є цей закон, який може потім привести до наслідків, уникати тих поганих факторів, які викликали хворобу.
Угу.
І це буде запорукою
Дякую. Дякую. Так.
От в Євангелії від Івана, п'ятому розділі, розповідається історія, як Ісус зцілив хворого, який хворів тридцять вісім років.
нашого здоров'я.
Угу.
І ось після того, коли він його зцілив, Ісус знову зустрів його в храмі і промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоб не сталося тобі чого гіршого».
Гірше.
Ось, тобто, хоча Біблія і показує нам е, отакі випадки, знаєте, ось був хворий, зустрівся з Христом, відразу став здоровий. Але у, у, у всіх випадках, коли зціляв Ісус Христос, Він людей також чомусь і навчав, і застерігав.
І застерігав.
Тобто, це не просто, знаєте, люди чомусь звикли, що здоров'я – це то, що має отак раптом з'явитися в моєму житті і все.
Іди не гріши, да?
Господь, навпаки, нас націлює на, на труд певний якийсь, на,
На довіру Богові, так?
на навчання цьомусь.
Угу.
Цьому потрібно вчитися, ось, прикладати зусилля. Не просто так, от не було і все, і Бог має мені дати, і тепер я знову його витрачаю, як хочу. Так не буває.
Так, значить, ну, ви сказали навчити. Значить, якась має бути підручник, має навчити. Хто має вчити? Звідки навчитися людині так жити, щоб не хворіти?
Е,
Знаєте, Святе Письмо – це не проста книга, не тільки духовна книга. Ну, вона є духовна, але мається в виду не тільки вчить принципам відносин з Богом і Царству Небесному. Це книга, яка вчить нас повсякденному життю, як нам поступати, що нам робити, чого не потрібно робити. Тому найкращий підручник – це Слово Боже, книга Біблії, Писання.
Тобто, ви маєте на увазі, хто читає Біблію, той має бути здоровіший, як інші.
Так,
А як розуміти, що навіть ті, що читають Біблію, деколи хворіють? Як це зрозуміти?
ну, е, дозвольте ще зачитати текст, де написано, що говорить псалмист: «Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї, прославляю тебе, що я дивно утворений». Тобто однозначно Біблія показує, що Бог автор людини, і Він знає е, все, що потрібно для здоров'я.
як творець.
Ось. Ну, а тепер питання.
А Бог, а Бог може використовувати хворобу, наприклад, от, для того, щоб людину духовно зрощувати? Наприклад, людина, наприклад, прийняла, да, прийняла Бога, вона, наприклад, хоче рости, але тут раз вона захворіла.
Навіть щоб навертати людину.
Чи може Бог використовувати, допусти, допускати людині хворобу для чогось добра, для добра? Чи такого не буває, тільки від дьявола хвороба приходить?
Я думаю, що може. І,
Можна доказати з Біблії, можете привести приклад з Біблії?
е, наприклад, ми знаємо така дуже яскрава історія, це історія Йова. Ось, хоча за всіма нещастями і хворобою, яка була в нього, стояв безпосередньо лукавий, але Господь допустив це, допустив, щоб він пережив і після цього навчився ще більше йому довіряти, ще більше триматися за його руку, тому що рано чи пізно це здоров'я все рівно зникне, і ми помремо. А духовний наш стан і духовне здоров'я – це те, що буде мати значення для життя вічного.
Тобто перша причина, ви привели першу причину. Значить, Бог може допустити нам хворобу по якійсь невідомій нам причині, як для Йова, так чи ні?
Так.
Невідомі для нас. Може, для Бога вона важлива була, треба було показати ангелам і дьяволу, що Йов вірний, та?
Так.
І навіть хворобі залишається вірний.
Так, так.
Це одна з причин. Е, які ще причини можливі?
І інша причина, ну, наприклад, яскрава історія Нового Заповіту, це апостол Павло. Тричі молив я Господа, і богослови стверджують, що це було особливе служіння, і помазання, і В нього була проблема з очима, і він погано бачив. А Господь говорить, що достать для тебе благодаті моєї, не моли.
І не захотів зцілити апостола Павла.
Господь, не було волі його, так, він, можливо, не скільки не захотів, тому що він хоче завжди зцілити, а він розумів, бо Господь, це було в інтересах Павла, це було найкраще для нього, тому він каже, тому що ця людина була дуже відома в тому світі, була дуже обізнана, дуже людина, яка мала високий інтелект, тому завжди для нього існувала проблема гордості.
Але не міг, може. А чому? Наприклад, чому?
Він міг би загордитися і таким чином втратити Царство Боже. Він може приписати всю славу Господню собі, сказати, що це мої якісь ораторські способності чи інше могло.
Тобто друга причина в тому, що Бог би й хотів, може, зцілити чоловіка, але із-за любові до нього допускає йому хворобу, щоб часом він не згордився там, чи, можливо, не покинув Бога.
Так, так, він... До... Так. Так, так, так. Щоб не втратити цю людину для Царства Божого.
Так, зрозуміло. Так, дякую. Ще, можливо, у вас якісь думки?
Ну, і,
Знаєте, є така фраза, що дев'ять хвороб із десяти починаються в розумі.
Угу.
І фактично воно так є. Дуже цікаво, декілька років тому ми були в Женеві, там відбувалася медична конференція, її була назва «Ментальне здоров'я».
Угу.
І там декілька днів науковці представляли доповіді, які відкривали, що зараз наука дійсно приводить приклади, наукові приклади, докази, що саме багато хвороб починаються в розумі. І тому зцілення нам треба шукати також вирішення, да, вирішення оцих конфліктів, які є в розумі.
Починати з розуму.
І Біблія дуже часто говорить, що покладіть на нього всю вашу журбу, не переживайте, він про вас турбується.
На кого на нього?
На Господа.
Ага.
Ось, потім радійте в Господі. Фактично це стан розуму. Коли ми за щось переживаємо, коли ми маємо якусь журбу, турботи, це все може приводити до хвороби.
Ну, а як бути, наприклад, от вона причепилась на твою журба, і ти ходиш, думаєш про неї, і вона тобі не вилазить з голови. Ти спати лягаєш, а вона тобі от залазить в голову і не виходить. Ну як бути? От практичні поради дайте, як звільнитися з цієї журби, щоб людина могла з чистим віддати Господу і собі спокійно спати, жити. Ну як це зробити?
ну, от до такого висновку прийшов апостол Павло, про якого ми згадували. Ось настав момент в його житті, коли він усвідомив і зрозумів, що тоді, коли, Господи, ти допускаєш ці хвороби, коли ти допускаєш ці болі якісь, я тоді ближче до тебе, я тоді навпаки сильний. Не тоді, коли я сам особисто фізично сильний, а коли я слабкий, я тоді сильний в тобі, тому що це момент вхопитися за руку Божу, довіритись йому.
Коли я, коли я слабкий, то я сильний, так?
Я хотів би, ну, сказати також думку про те, що, на жаль, превелика і в християн навіть бувають і навпаки. Коли людина захворіла, вона може впати, впасти в відчай, ну і сказати: Господи, ну чому ти допустив це в моєму житті, я не розумію. То хотів би порадити цим людям запитати в Господа: Господи, перше, скажи мені, чому це сталося в моєму житті. Якщо це для того, щоб мене виховати, відкрий мені як можна швидше, щоб я це зрозумів і заспокоївся.
Якщо Бог мовчить.
Якщо Господь мовчить, не втрачати надію, але перечитував обітниці. Я би радив людині відкривати Святе Письмо і читати обітниці, де він говорить, що що стосується вас, стосується мого зіниці ока мого, і інші обітниці, що чи забуде мати дитя своє, то якщо вона забуде, то я не забуду тебе. І інші, інші, інші обітниці Господні, де він дає запевнення, що він рядом, що він готовий допомогти, а я не готовий його почути, відкрити серце.
Ви знаєте, є обіцянка, яку я дуже люблю, це е, для люблячих Бога усе сприяє на благо.
Все сприяє.
Та. Що б не було, якщо ти любиш Бога, воно тобі на благо буде.
Так, так, так.
Це дуже важливо, така, вона мене завжди підтримує, ця обіцянка.
У мене ще є улюблений розділ, це Ісаї п'ятдесят восьмий розділ.
Ага.
І тут теж є секрет, який Бог, це може навіть рецепт, який Бог дає нам, щоб зцілити нас.
Прошу.
Тут взагалі говориться про піст, який правдивий піст, який ні, але потім тут сьомий, восьмий вірш дуже гарний. Тут говориться, чи не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою.
Угу.
Тобто це говориться, коли тобі погано, то ти не дивися на свою проблему, ти дивися, а можливо є люди, яким ще гірше. І коли ти починаєш їм щось допомагати, давати, то фактично оця хвороба сама по собі проходить, і ти сам, можливо, до кінця не бачачи цього процесу, як ти зцілився, ти раз і бачиш, вже нема суму, вже нема печалі, вже є радість, і ти задоволений від того, що ти допоміг кож-, іншому.
Так. То ви пропонуєте, коли тобі важко, знайди того, кому гірше, і допоможи йому, та?
І в цьому є.
Так, так,
Так, це один
Допоможи,
так.
з принципів.
послужи йому, так, послужи.
Це працює.
Добре, давайте ми з вами також ще е, поговоримо про е, таку, е, таке чудо Боже, як Воскресіння. Е, що говорить Біблія про Воскресіння? Воно, можливо, було тоді, тепер, чи воно в майбутньому буде можливо? От що ви можете сказати з Біблії про Воскресіння?
Рядом з хворобами, Біблія говорить, найбільшим ворогом людини, хвороби – це ворог людини, і Господь бере ворога цього, щоб перемогти в свої руки, підкоряє собі хвороби. Ми прочитали. З іншої сторони, найбільший ворог – це смерть. І смерть приходить в життя людське і приходило постійно. Сьогодні ми це бачимо, це реальність. Але новий заповіт і старий заповіт говорить про те, що Господь завжди перемагав смерть. І один із прикладів – це Євангелія від Луки, сьомий розділ з одинадцятого вірша. Сталася одна історія, коли Ісус відправляється в місто, що зветься Наїн, а за ним йшли учні, говорить Святе Письмо. І от до брами міської наблизився Ісус і виносять вмерлого, говорить Біблія. Одинака в своєї матері, один син, більш нема нікого, вона тільки з ним жила. Ви розумієте, що це була надія, опора, майбутнє для цієї жінки. Цього немає, все. Вона, людина вже в віці, вона розуміє, що як вона далі ж, мабуть, помре і вона, тому що як вижити було в той час без чоловічого плеча, без сина.
І от Господь побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: не плач. Господь співчуває, Він переживає разом з нею, Він плаче в серці своєму. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. Угу. Господь перемагає смерть і воскрешав людей. Завжди це робив. І Біблія також говорить, що Він переміг взагалі смерть на Голгофі, тому в цьому є надія. Якщо навіть в цьому житті ми помремо, то Господь нас воскресить для вічності, якщо ми Його любимо, про це ми говорили. Люблячим Господа все буде до блага служити.
Ну от я вас хотів запитати от таке питання, що стосується Воскресіння. На сьогоднішній день ми не бачимо такого явища. Бачите, воно рідкісне дуже. Якщо десь стається, то це чудо велике. Я навіть не знаю, щось я не чув такого останнім часом, щоб це сталося. А як ви думаєте, чому за часів Христа це було, а сьогодні цього немає? Які ваші думки?
Ну, <clears throat> я б хотів сказати, що е, перший момент – це те, що часто люди і сьогодні шукають можливості якось уздоровитись, зцілитись і пов'язують це дуже часто з якоюсь церквою, з якимись організаціями чи з людьми, які це роблять. Біблія нам завжди показує, що це робить тільки Бог, зціляє і оздоровляє Господь.
Він є джерело життя.
Так, так.
Він є автор цього. Другий момент. Якщо ми це пов'язуємо з Христом, і Він це робить, то у першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, написано так. Смерть через людину і через людину воскресіння мертвих, бо як в Адамі всі вмирають, так само у Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Біблія говорить, що це воскресіння обов'язково буде, але кожен у своєму порядку. У Бога на кожного з нас є свій порядок. Його порядок був тоді, і він і тоді не всіх мертвих воскресив. Прийде і наш порядок.
Тобто тоді, тоді Воскресіння фактично було доказом божественності Христа, щоб всі
Так.
Так, так, так.
побачили, що Він дійсно джерело життя, Він той, хто е, володіє цим.
Так. Свій свідченням це повинно статися. Свідченням притча про багача та Лазаря говорить про те, що, ну, Авраам в цій притчі говорить, що якщо навіть з мертвих померлих прийдуть, то не повірять. У вас є закони пророка, їх слухайтеся. Є Святе Письмо, яке дало нам чітке свідчення, що Господь є повелитель е, життя, Він є Творець, і Він переміг смерть. Тому нам треба зараз вірити в це. І не треба ще якісь докази. І він говорить, якщо віруючий в мене помре, то оживе, я воскрешу його в останній день.
Так, ну а от що стосується зцілення. Зцілення частіше на сьогоднішній день. Ми бачимо, що і по молитві люди зціляються. От минулу суботу ми пережили цікавий досвід. Позаминуло ми молилися за хлопчика, якого була дуже висока температура, сорок градусів, вище сорока градусів навіть. І церква звершила молитву, і в той же час, ту ж хвилину бабуся розповідає, дитини пропала температура. Тобто, ну, при останній приклад. Таке багато є прикладів, коли Бог чує молитву і відповідає. Як ви думаєте, що потрібно на сьогодні, щоб Бог почув молитву про зцілення, ну, про, про, про зцілення хворого? Що пише Біблія?
Знаєте, я також не так давно пережив досвід з Богом, коли Він зцілив мого сина. І у цьому переживанні, яке ми мали, я чітко для себе знайшов відповідь на це запитання. От особисто для себе. Я не буду претендувати, що це так у всіх от має бути, але для себе я дуже чітко це зрозумів і усвідомив.
Ну, розкажіть, так. А що було з дитиною, розкажіть коротенько.
Ну, це запалення мозку, от, е, у комі лежав, ось потім дещо прийшов у почуття і знову друге упав у кому. От, і важкий був стан, лікарі вже були готові дихання, ось таке штучне підключати, але ще теж вагались, треба чи ні. Ось, ну, молились, ось звершували служіння Ілії помазання, от, і, і Бог підняв його. Ось підняв.
А як зараз дитина?
Ну, слава Богу, ось все гарно, немає ніяких наслідків.
Слава Богу.
Ми їхали через місяць от, на провірку, і лікарка дивується, говорить, як ви так вискочили, ось вам дуже пощастило.
Обслідувати.
Ось я їй розповідав, що нам не пощастило, Бог почув молитву.
Це Бог зцілив, так.
Ось, ну йому потрібно, щоб ми довірились йому, не нарікали, не шукали якихось причин, не, нікого не звинувачували. Ось, залишіть це все, не, не треба вам цього. Довіртесь Богу, ось, вхопіться за його руку, і він допоможе. І ще я побачив, що віра іноді може з'явитися не на самій вищій точці нашої впевненості, а навпаки, на самій нижчій точці нашого розчарування. Ось коли ми абсолютно вже все втратили, тоді може з'явитись також віра, і ти вхопився за Божу руку.
Коли немає надії ніякої. Дуже дякую. Дуже дякую. Вибачте, вже час наш тікає. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, Бог на місці, Бог діє, Бог зціляє, допомагає хворим, підтримує знеможених і втомлених. Пам'ятайте про це, приходьте до Нього, просіть всім своїм серцем і надійтеся на Нього. Бо той, хто надіється на Бога, ніколи не буде посоромлений. До зустрічі з Богом.